Усім привіт! Ви не знаєте, як приготувати домашній майонез швидко та щоб ще й він був смачний, за смаком, як Провансаль? То тоді підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачний домашній майонез. У півлітровий слоїчок наливаємо олії. Скільки? Міряємо олію на око. Приблизно наливаємо її нижче на 2 пальці від шийки ємності. Всього 380-390 мілілітрів. Сюди ж також додаємо. У цей момент поставте вподобайку. Та якщо не підписалися на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне із доступних продуктів. Будемо збивати всі ці інгредієнти занурювальним блендером. Стараємося його занурити у слоїчок так, щоб він накрив хоч би одного жовтка. Збиваємо вміст слоїчка блендером безперервно і на високій швидкості. Поступово піднімаємо блендер доверху, поки маса уся буде густа. Всього все це ми робимо приблизно 60 секунд. Коли уже майонез, він же соус, став уже густим, то додаємо сюди ще 1 столову ложку оцту 9% і просто цей соус змішуємо за допомогою тим же блендером. Наш майонез – найпопулярніший соус в українській домашній кухні. Домашній наш майонез вийшов за смаком як Провансаль. Без цього соусу ми не можемо уявити святкові салати, намазки на хліб, запечені страви тощо.
Густий домашній майонез, він же смачний соус, використовуємо зазвичай відразу. А якщо трохи майонезу залишається, то зберігаємо його у холоді 3-5 діб. Нам його і не потрібно перекладати у ємність для зберігання, бо ми готуємо майонез відразу у слоїчку, якого накриваємо, звичайно, кришкою для зберігання. Неймовірно густа, смачна домашня смакота і схожа за смаком на провансаль. Друзі, а як ви готуєте домашній соус, домашній майонез? Напишіть про це у коментарях. А ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре. До нових зустрічей!